Батяр — це мій антистресіще. Бо тільки він отако може лежати, отако солодко лежати за клавіатурою. І коли мені набридає моя робота, там щось робити з ютубчиком, ще якісь речі, які я роблю. Отут є така бащуща, яку можна пожмакать, погладить. Така м'яка, пушиста, іноді муркотлива. Та подушечка така, антистрес. О, проснувся. Що таке? Розбудили? Спи, спи, антистрес ще мій. Нє, тебе ще рано кормить. Не уходи. Всьо. Всьо, антистрес треба кормить. Єдиний мінус цього антистресу мого. Та? Що зненацька ми можемо так встати, і нас треба буде кормити. <laughs> Ставте вподобайку такому антистресу батяру. Напишіть в коментарях, чи ви, ви хотіли такий самий мати антистрес. І підписуйтесь на наш YouTube канал.